Світле свято Воскресіння цьогоріч тисячі українських військовослужбовців зустріли далеко від рідних домівок. Святкові богослужіння для них провели армійські капелани, які перебували зі своєю паствою увесь час Великого посту. Про тих, хто підтримує моральний дух українського війська, у наступному сюжеті.
Далеко від храмів і монастирів і дуже близько від можливих бойових дій. Священники різних конфесій щодня виконують свою пастирську місію серед військових, які стоять на сторожі державного кордону. Тут вони благословляють, вділяють святих таїнств, вислуховують і дають поради.
Направду є приємно і радісно дивитися, коли з такою великою радістю сприймають, зокрема, мої військові, з якими я постійно спілкуюся, бачу, знаю їх, які з подивом зустрічають, з радістю зустрічають і дивляться, що вони користають святої тайни сповіді зі служби, то направду розуміємо, хоч і втомлені, але розуміємо, що недаремно ми сьогодні є тут.
І в мирний, і в воєнний час саме військовослужбовці є найбільш вдячними і ревними парафіянами, розповідають святі отці. Церква намагається завжди бути поруч з українськими солдатами на Херсонщині, Чернігівщині чи то в неспокійному нині Донбасі.
То зерно, яке от зараз сіємо, вони його дуже бережно несуть. Всі ми є християни, всі ми є діти Божі, правда? Але військові – це така парафія, як ви мене запитали, найкраще. Дивіться, ми з військовими їдемо в паломництво, їдемо за кордон, в Європу, на Святу Землю, йдемо до Зарваниці в паломництво, йдемо десь пішки, десь живемо, молимося, спілкуємося, їмо разом. І це справді, з військовим ти як йдеш, то таке враження, що ти вже йдеш з товаришем. Та? Тобто відразу входиш в колектив і спілкуєшся. І я думаю, що військова парафія дуже вдячна.
Самі ж військовослужбовці, незалежно від конфесійної приналежності, завжди з радістю зустрічають священиків і прислухаються до їхніх душпастирських порад.